Всім привіт! Ті, хто мене не знає, мене звуть Ірина, ті, хто мене знає, мене звуть Лісовська. Welcome! Сьогодні я розкажу вам про базовий принцип створення AI-агентів, який я для себе знайшла, про які я розповідаю на своїх майстер-класах, на своїх воркшопах, про які вже розповідають мої колеги у себе на воркшопах, за що їм дуже дякую в тому плані, що несемо добре і світле знання. В принципі, ідея дуже проста і логічна. Ну, в моєму випадку я зараз вам розкажу історію, і ви, в принципі, зрозумієте, звідки йде логіка цього підходу, цієї методи. Колись дуже давно, десь пару років тому, коли я поринала в всі ці знайомства з чатом GPT, у мене був підхід дуже такий максимально простий. Це розкажи мені, будь ласка, як з тобою працювати, а як робити так, щоб ти надавав коректні відповіді. Ну, тобто, от в такому дуже форматі, англійською є таке research, пошуковому, <laughs> я не знаю, як можна пояснити. І через деякий час я побачила, що ком'юніті говорить про те, що є такий формат, як prompt engineering. Я полізла шукати, що це таке, як це працює. Побачила там всякі різні майстер-класи, взагалі prompt engineering як такого, побачила, як це все складно для мене, як для гуманітарія. Я не розробник, я не програміст. Максимум, що це було зі мною, ми з братом розбирали там початкові там алгоритми Python. Там я можу подивитися, що видасть скрипт у кінці, там який результат, але так, щоб там я сіла і сама щось написала, ні. Ну, не настільки. І одного разу, коли я була на черговому безкоштовному там івенті з промпт-інженірингу, там, де розповідали дуже коротко, що це таке, як це працює, показували приклад промпту, і я побачила, що стиль і синтаксис, ну, взагалі, щось дуже схоже, що я його десь вже бачила. І я зупинила трансляцію, зробила скріншот і така в чат GPT закидую цей скріншот і кажу, що це за код, що це за мова програмування? І мені чат GPT каже, це Python-like. Тобто, ну, це не сам Python, але дуже схожий по структурі код на нього. Я зрозуміла, що для того, щоб вивчити prompt engineering, мені треба розбиратися з програмуванням. Ну, я так для себе зробила такий висновок. На що в мене не було часу, і, в принципі, я за доволі таки продуктивне, швидке навчання. Згадуємо, що у мене є чат GPT, <laughs> який може за мене написати історію щодо Python-like коду, створення асистента, і може нам в цьому допомогти. Показую вам, значить, як я все це робила. Це дуже просто. Ми заходимо в чат GPT, будь-який, ну, типу, будь-який чат, відкриваємо нульовий, скажімо так, і, в принципі, просимо, що створи мені, будь ласка, Python-like код для створення асистента в чаті GPT, можемо і так писати, який буде робити наступні задачі. Підемо по найрозповсюдженому AI-агенту, який Ну, ідеї, верніше, AI-агенту, які можна використовувати в своїй роботі. Що цей агент надає? Оцінює опис вакансій, резюме, транскрибацію співбесіди, якщо є, надає оцінку семантичну та несемантичну щодо співпадіння досвіду та вимог по вакансії, надає відсотковий показник по співпадінню від 0 до 100% відповідності ролі. Також він підкреслює сильні і слабкі сторони, ризики можливі і надає рекрутеру та наймаючому менеджеру зворотній зв'язок щодо якості проведення співбесіди і надає рекомендації щодо покращень чи зауважень у friendly тоні. Все це надається стисло, чітко, прогнозовано та без зайвих додумувань з боку агента, не дописала. Для оцінки можна використовувати DISC-підхід. Я тут маю наголосити той факт, що, будь ласка, ту інформацію, яку надає ChatGPT після оцінки, не використовуйте її як функцію прийняття рішень. Рішення приймаєте ви. ChatGPT вам лише надає повністю дані, на базі яких ви можете прийняти самостійне рішення. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Ми продовжуємо використовувати людяний підхід, і ChatGPT не завжди може надати тут додаткову інформацію. Він завжди закладає якісь там 10% на індивідуальний matching, на те, як пройшла розмова, як відчували один одного наймаючий менеджер та кандидат, або рекрутер та кандидат. Тобто там ще є дуже невеличкий відсоток, який треба закладати подібну історію. Тому лише як інструмент, який надає вам дані для прийняття вашого рішення. Отже, після того, як ми все це написали, нам ChatGPT видає концептуальний Python-подібний код, який описує логіку асистента, оцінювача для рекрутменту. Ми його копіюємо, тиснемо «Копіювати», відкриваємо нову вкладочку. У мене версія плюс, тобто це версія, яка дає можливості створення своїх агентів. Тиснемо Create і дивіться, є формат просто Create, там, де ми словами прописуємо. Це трошки не та історія, яка нам потрібна, бо, знову ж таки, слова можна зрозуміти по-різному, десь додати галюцинування. Що таке галюцинування в чаті GPT? Це коли він видумує своє джерело даних, коли він не знає відповіді на запитання, він придумує це джерело даних і, базуючись на цьому придуманому джерелі даних, видає вам відповідь. Отакий глюк. Нам ця історія словами не цікава, нам цікава вкладочка «Сконфігурувати». Ми можемо назвати його як рекрутер, асистент, наприклад. В описі можете щось своє дописати, можете не дописувати, це, в принципі, на ваш смак і розсуд. Але нам треба в інструкції вставити отей код, який ми скопіювали раніше. Початок розмови – це теж опціонально. Щодо knowledge бази. Тобто, якщо ви, наприклад, використовуєте нестандартні методи оцінки, які не прописані ніде в інтернеті, їх немає в відкритому доступі, ну, диск він відкритий, його можна подивитися. Але, ну, все можливо, якісь у вас кастомні рішення. Ви можете ці кастомні рішення описати, ви можете завантажити сюди свої якісь кастомні рішення. Я для демонстрації функції завантажу якусь презентацію, яка яку я колись розповідала на зустрічі кластера. І отут у нас з'являється така вкладочка, як додаткові налаштування. Це використовування вашої інформації, ваших даних для того, щоб покращувати моделі чата GPT. Знімаємо цю хитро зроблену галочку для того, щоб цього не було і ваші дані не шерилися де-інде. Все, в принципі, ми тиснемо "Створити". У нас є опція поділитися цим чатом лише мені, там будь-кому з доступ за лінкою, або взагалі опублікувати в магазині асистентів чату. Тиснемо "Зберегти", і, в принципі, все, у нас цей чат з'явився. Опублікований, подивитися. Я вже його попередньо створила для того, щоб зекономити час на пояснення. Ось він, Recruiter Assistant. Це резюме моє, опис вакансії з виробничої сфери, теж рекрутер, але з виробничої сфери. Що пропонують, практичний доступ, так, що там, обов'язки основні, тра-та-та. І я прошу в тому, що проаналізуй резюме, надай повноцінний фідбек на цей опис вакансії та резюме кандидатки до нього. Все, двокрапка, копіюємо сюди опис вакансії, і нам чат GPT видає те, що нам треба. Це семантичний аналіз відповіді досвіду та вимогам. Вимоги 2 роки, у кандидатки 10+, тобто висновок: значно перевищує базові вимоги вакансії, досвід більш стратегічний, ніж операційний. Момент: відсутній прямий досвід у виробничих сферах, що є дійсно так, у мене немає досвіду у виробничих сферах, є, але є управлінський бекграунд. Тобто семантична відповідність десь на 86, на 0,86 поінтів з одного, тобто 86% зі 100. А не семантичний аналіз, DISC профіль та поведінкові риси, що з резюме можна припустити, що в мене там високий рівень — це керівні ролі, там influence середній рівень, steadiness високий, compliance високий і середній результат по диску 0,78. В принципі, означає, що кандидат що підійде для компанії, де важлива структурність, відповідальність, самостійність, але потребуватиме середовище з чіткими рамками, стратегічним мисленням керівництва. Так, сумісність з корпоративною культурою, місією. В принципі, ціннісна відповідність висока, але є ризик, можливо, перекваліфікація, так як, наприклад, у мене немає виробничого досвіду. І загальний matching score пише 82%, висока відповідність, але, знову ж таки, от про те, що я казала, що чат GPT дає лише інструмент, він не приймає рішення за вас. З моїх спостережень, 82% відповідності – це доволі низька історія, бо найкраще, найбільша вірогідність, вона працює з 85%. Тобто все, що вище 85, це дуже висока вирогідність того, що людина отримає офер. В принципі, ті спостереження за рік з гаком, які у мене були. В ваших вакансіях, там, в ваших співбесідах цей показник, вам треба спостерігати за ними, дивитися, який буде показник у вас. Наприклад, якщо це не там технічна роль, то це має бути там більше ніж 85%. Якщо це не технічна роль, не розробник, там, не тестувальник, там це може бути PM, це може бути дизайнер, там whatever. Там, в принципі, ну, від 80 я б розглядала. Але все одно, як я вже казала, 82 – це доволі малий для мене Ну, як для мене, на моє бачення, з мого досвіду. У вас він може бути трошки інший. Спостерігайте. Моя порада – це спостерігати. Сильні сторони, потенційні слабкі сторони, ризики для найму, overqualified, очікування щодо рівня впливу, рекомендація для менеджера з найму на уточнити мотивацію, там запропонувати розширений функціонал і, в принципі, от підсумок, що сильний кандидат з надлишковою кваліфікацією для позиції рекрутера, що, в принципі, так і є. Що можу додати зі своєї сторони? Для чого нам потрібні ці історії? У вас є, наприклад, технічна вакансія, ви не розробник, ви не зможете самостійно зрозуміти, чи успішно пройшла людина технічну співбесіду, чи не дуже. Повертаючись до наших асистентів, взагалі їх можна створювати абсолютно різну кількість. Ви можете бачити, що у мене є CEO компанії, у мене є там свій агент по роботі, який я зараз використовую. Ми можемо створювати L&D спеціалістів, якщо у вас прописані всі процеси. Тобто ми можемо робити онбординг, чат, асистент для того, щоб ваші співробітники швидше знайомилися і не губилися в інформаційному потоці і мали 24/7 можливість задати найдурніше питання, яке вони можуть тільки видумати. Тобто всі ці історії, вони навіть, ну, як я вже казала, вчитель-методист з повноцінним проходженням екзамену, там ще щось. Тобто the sky is the limit, як то кажуть. У кожної компанії є якісь окремі історії, які є унікальними. Є, звичайно, ті, що на широкі загали. От я показала рекрутмент асистента, є ті, які унікальні для вирішення унікальних потреб. Я вирішила розказати цей підхід і показати, як це все працює. Я була на івенті, нещодавно повернулася зі Львову, на івенті HR-фабрики, де у мене був такий легкий експромт. Я показала створення, як воно працює, як воно аналізує, і людям це настільки <laughs> сподобалося, що я все ж таки подумала, що треба, щоб з цим підходом більша кількість людей ознайомилася, щоб більша кількість людей спробувала зробити для себе асистента. Але якщо у вас немає часу на ознайомлення, там, або не хочете, там, або ще щось, або у вас дуже унікальна історія, ви не знаєте, як її вирішити. У нас за ком'юніті Talented Dog буде скоро черговий воркшоп, де я буду показувати, як можна створювати доволі унікальні рішення. Ви можете прийти зі своїм кейсом, ми його можемо розібрати, тобто і зробити такого агента, який вирішить вашу потребу. Ну, і як то кажуть, одна голова добре, дві ще краще, а три – це вже теж хорошо. <laughs> От. Я сподіваюся, інформація була цікава, насичена, і всі мої контакти будуть в описі під відео, і я вас цілую, люблю, бувайте, натхнення вам і гарного дня.